Всім привіт! Мене звуть Андрій. Побачив зранку такий цікавий, е, цікаве опитування е, КМІС по рейтингам кандидатів в президенти. Ну, Залужний явний лідер, у нього там майже сорок п'ять відсотків. Хоча із е, спілкування е, з політтехнологами різного штибу, я знаю, що вони намагаються не дратувати владу і потенційним кандидатам на десь п'ятнадцять відсотків знижують е, їх е, рейтинг. Тобто можна вже казати, що Залужний – це очевидний лідер. Я думаю, що у нього зараз мінімум п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків е, бал проходження на посаду президента України. Ну, тут цікаве інше. Річ у тому, що вони ще порівняли рейтинг Зеленського Буданова. Так от, Зеленський програє Буданову, щоб ви розуміли. Якщо в другий тур виходить Буданов і Зеленський, Зеленський програє в другому турі Буданову. Для Зеленського і його влади, його п'яти-шести дефективних менеджерів – це катастрофа. Як людина, яка має досвід роботи в державних установах, можу вам чітко пояснити, чому. Зараз держслужбовці на місцях, і не тільки на місцях, і в місцевих громадах, кругом-кругом, почнуть не виконувати стрьомні якісь такі доручення від президента, укази, розпорядження Кабміна, там, голови В Ц А і таке інше. Чому? Всі бачать, що ця влада вже, як кажуть, хрома качка, і мати потім собі на голову якісь неприємності нікому не хочеться. Ось, тому можна було вже казати, що влада Зеленського і його дефективних менеджерів йде до завершення. Усім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення і пока-пока.